Такого ще не було. На головному стадіоні Рівненщини п'ятнадцятого травня відбудеться фінальний матч Кубка України з футболу. Відповідне рішення було прийняте на виконкомі УАФ. Йому передувало кілька тижнів роздумів та перемовин.
Розмови ці почалися тридцятого січня, збирали в Києві голів обласних асоціацій. Перше там я почув, що є така мова про проведення фіналу Кубка України у Рівному. Серед міст, які конкурували на отримання фіналу, були Київ і Тернопіль ще.
Головним питанням, додає голова Рівненської обласної асоціації футболу, був дозвіл на проведення матчу від обласної та міської влад. Його отримати вдалося. Також важливою умовою було кількість місць в укритті в самому стадіоні і навколо, адже поєдинок буде проведений із глядачами. Також, на думку Олега Кучера, «Авангард» має ще кілька переваг.
Стадіон новий, мабуть, що вболівальники тут у нас завжди ходять на футбол.
В Українській асоціації футболу підтверджують, що головну увагу звертали на безпеку. Втім, також визначальним фактором було і розташування міста, адже до Рівного буде нескладно дістатися як командам, так і вболівальникам з усієї України. Стадіон ще будуть інспектувати і спробують виправити недоліки до фінального матчу.
Звичайно, будуть інспекції, будуть робочі групи. Виїдемо на місце, зрозуміємо, на що треба звернути увагу. Питання номер один – це, звичайно, безпека, укриття, доступ глядачів до укриття, маршрути входу, виходу глядачів зі стадіону. Це все детально обстежимо і вкажемо на якісь недоліки. Спільно будемо рухатись до того.
Старий рівненський «Авангард» лише один раз в історії приймав матч рівня півфіналу Кубка України. Було це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Місцевий «Верес» зіграв матч відповідь проти Сімферопольської «Таврії» у Рівному. Гра завершилась внічию нуль нуль, але за сумою двох матчів «Верес» поступився нуль два і вилетів із Кубка. Оновлений «Авангард» не бачив матчів рівня бодай чвертьфіналу, не те щоб головного матчу турніру. Начальник обласного управління молоді та спорту каже, місто часто приймає спортивні події всеукраїнського рівня. Відтепер зможемо похвалитися і проведенням головного матчу Кубка із футболу.
Ми вважаємо, що це певна оцінка дій і самого клуба, і президента клуба, і адміністрації, тому що у нас дійсно одне з найкращих, якщо не найкраще поле в Україні, досить приємний стадіон.
Хто гратиме у фіналі на рівненському «Авангарді», наразі невідомо, адже попереду ще півфінальна стадія. Там поміряються силами «Шахтар» із «Чорноморцем» та «Полісся» із «Ворсклою». Станом на зараз відомо, що на головний матч Кубка України буде дозволено впустити більше глядачів, ніж на пересічні матчі У П Л. Ймовірно, будуть використовувати обидві трибуни. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.